Тобі одну зірву. Просто, щоб ти скуштував, яка вона. Дай спершу спробую, може, це не вона? Стій. Кисла, але смачна?
Так.
Ну і супер. Пішли далі.
Ой.
Дворик, а там щобаки, щобаки.
Угу. Ага.
Я думаю, це наш поворот.
Що-що?
Наш поворот оцей. От. От, музей скульптури, дивись.
Чудово.
От. Ура! Нам сюди. Поки гарна погода, сходимо.
Поки ти будеш дивитися, я щось пороблю.
А я тобі кажу, буду, як часто в нас буває, я тобі кажу, пішли в якийсь музей. Ти спочатку такий, ні, а потім, ой, мамо, тут так гарно, тут так цікаво. <laughs>
Ну, лаванда. От я так посадила.
Метелик. А українському, мабуть, теж так, капустянка.
А оце як це? Колоски як по-українськи?
Ну, це якісь лавандові колоски ти маєш на увазі?
Ну так, ну, дивись, бач.
Можливо, не знаю. Але пахнуть чудово. Як... Це у нас як трошки як в селі ми з тобою прогуляємося. Добре?
Бо тут чистіше повітря.
Літа в селі в нас з тобою ще нема. Та тут дуже класне повітря. Добрий день. Музей на 16. Спочатку нас цей неправильно трошки повів маршрут. Як гарно. Пішли? Він має працювати.
Ну, ну, ні. Мені подобається. Ну, все ж таки гарно, але щось тут якось пусто.
Так це ж супер. Я люблю, коли порожньо. Дивись, ото, мабуть, котик.
Ага.
Нічого, ми припхалися через ліс, а музей не працює. Ну, значить, буде ще раз прийти. А ну, читаємо. Якийсь Сергій кудись пішов. Ясно. Підіймайся, подивись, як всередині гарно.
Можете фантазувати, собі думати, щось шукати. Це дуже цікаво.
Та, я дуже бачу.
Бачите, жінка-моделька, стоїть поет. Ну, дивіться, хату цей двоє, араб.
<laughs>
Дивіться, оцю хату він продав.
От, і за нього, бо він не був багата людина, і за цю хату виручені гроші побудував тут музей. От, бо мав всього 70 тисяч доларів кеш, мав паралізовану жінку, 45 років доглянув, виховав троє дітей, всім дав освіту, побудував будинки.
Та ясно.
В Америці будував будинки за власним проєктом. Тут є 65 архітектурних форм. Бачите, архітектура Верховної Ради, я завжди жартую, кажу, що наша Верховна Рада, бо їм дах поїхав над головою.
Оце мені сподобалось те, що це.
<laughs> Ну, бачите все.
А я думала, що це якась крамничка літня, і там продають щось солодкувате або що на ярмарку.
Ні, знаєте, ні, бачите, нема вікон дверей, щоб ніхто нічого не чув і не знав, що в нас робиться, правда?
Ну.
Іди сюди, як його звати?
Архип.
Архип, таке гарне ім'я.
Десь сюди сюди.
Я тобі дуже гарних дві скульптури покажу. Ну, та й всі вони дуже гарні, але ти знайдеш, певно, я тобі дам потім листівки, ну, той бумажку, а ти будеш шукати скульптури, так?
Да. Так.
Але покажу дві спочатку здачу треба дати, а тоді вже.
Квест. Добре.
Але спочатку покажу йому скульптури дві.
Добре.
Дивися, солдат. Бачиш, який? Він вернувся з фронту, ранений, без очей, без рук, без ніг.
Солдат.
Але він з нами, ми всі його любимо, шануємо, бережемо, особливо діти. У нас тут майстер-клас відбувається. Бачиш, тут колядники, там колядники, а тут, дивіться, диктатор стоїть.
Угу.
Як солдат без очей.
Дивись, які квадратові очі, як він не любить, всіх ненавидить.
Угу.
Там ще є два диктатори, бачите?
Ну, судячи з того, що це якесь ковальське чи наковальня, чи що, це схоже на щось на радянські <laughs> відсилки трошки.
Квадрат. Да, ні, це Михайло. Він написав, ні, квадратова голова написано тут Михайло Дзиндра, та квадратова голова.
Квадратна голова, але от сам.
Але ми назвали диктатор. Дівчата феміністки, бачите, дівчина з довгим волоссям, Святий Василій, дуже фантазія.
Та, тут дуже. Тут, щоб розглядати, тут треба декілька разів приїздити, це точно, але.
Та, я ну давайте, оглядайте, щось вам буде цікаво.
Та.
Я йому зараз дам здачу і тоді вам цей вот.
Та листівочку. Добре. Ну що, пішли, мабуть, знаєш, щоб ми не блукали, пішли отак от від початку і пройдемо коло, а потім по центру.
Ну, так.
Пішли?
Але йому це, а ти знаєш, хто такий Архип? Подивись, хто це є. Подивись, щоб ти відгадав. Отам далі стань.
Тільки ручками не чіпай. А.
Це кіт.
<laughs>
Ну, він посхожий, але це не обов'язково. Але бачиш, він має, ну, такі ну, роги, а
Роги.
Бик.
правильно. Бачите, яка дитина молодець.
Угу.
А він теж трошки малює, то в нього з фантазією теж добре.
Ну, от у нас тут майстер-клас має бути, часом, ну, проходить.
Проходить та у вас? З глини?
Що-що?
З глини ж? Ну.
Ні, майстер-клас от ми з пластиліну ліпимо.
О, він любить пластилін.
Лінографію, ну це трошки старші діти.
А де це дивитися? На сайті чи де у вас дивитися, коли проходить?
Ну, коли назбирається якась група і хочуть зробити якийсь невеликий
Мені бичок подобається.
Угу.
майстер-клас, Телефонують мені, я організовую щось таке.
Мені подобається мішок.
Але мусите мати, ну, з глини так само, але такі маленькі діти повимазуються.
Ну і що він липив, йому було 3 роки, він глечик липив.
Ну, так що лишите телефончик, я вам зателефоную.
Ліпив. Добре.
Бачите, молитва.
Добре.
Ну, то це колядники, це.
Ну це ж глина, та?
Ні, ні, це армована.
Бо щось таке я відчуваю, що воно не глина, воно якось дуже таке цупке, якесь шкарубке.
Шершаво.
Та.
Ні, ні, це армована сітка, от бачите, отам і цемент, сірий колір, білий, а це потім колір.
Ага. От. Угу, угу.
Добренько.
То вибачте, таке чіпала. Син, мабуть, не будемо чіпати, хай воно цей буде цілісне.
Ага, от вона, бачите, а оті великі паркові скульптури зв'язані арматурою.
Угу. Ну, вони не виставлялися там в садку?
Вони виставлялися в Палаці Потоцьких, ми їздили в Одесу, в Київ, Харків, Дніпро до війни, Пензеля.
Угу. А в Опішню? В Опішню я була.
Ні, в Опішні ні. Ні.
Там теж дуже класний парк.
Та ну, то є власність галереї, наш директор не дає нікому. Ну, це, знаєте, власність.
Ні, ну я на цьому не знаюся, тому питаю.
По-перше, знаєте, це дуже важко перевозити. От ми там дивилися, то везли тільки 20 скульптур, і деякі не вміщалися в цю машину, знаєте, так що це.
Та, воно ж ще крихке. Ну, ясно. Сина, тут ще й пташки співають. Мені дуже подобається, яка тут атмосфера.
Ага.
Пішли, синок, подивимося від початку. Пішли? Пішли. Будемо дивитися від початку. Тут дійсно стільки скульптур, що можна приїздити декілька разів і кожна з них стояти і щось фантазувати. Будь ласка, ручками не будемо чіпати, добре? Може, це один скульптор все зробив.
Мам, я не знаю, але це якась пташка чи що це.
Зараз, синок, я подивлюсь. Я буду камерою знімати, а очима буду роздивлятися інше. Мені дуже подобається, що тут, вибачте, але ж тут немає людей і так тихо.
Якась пташка.
Це?
Так.
Ні, я думаю, що це якась пташка-жінка, може, якась вагітна чи що. Бо ось в неї груди, животик, може там ляля в неї горбик.
Ігор.
Ну, добре, горбик.
Це що таке?
Обережно. Я думаю, це якісь такі архітектурні шматочки. А от дивись, якийсь смайлик. Чи хто це?
Це погляду.
Схоже на гнома? А ну.
Бородатого.
А ну, подивимося, що це.
Бородатого.
Думаєш, гном? Я думаю, це якась чи морська зірка, чи якась ракушка, ну, мушля якась.
Ну, так.
Подивись.
Я колись робила з пап'є-маше камін, комин, можна так ще казати. І деякі фігурки робила, і з глини трошки я пробувала ліпити.
Піднятися можна.
Тактильно це дуже приємно. Але ці, вони не з глини, вони з, якщо я правильно скажу зараз, з арматурних таких конструкцій і бетону.
Піднятися. Який будиночок. Тут піднятися сходинка.
Будиночок, клас. Але ми туди нікуди не заходимо, добре, ми тільки заглядаємо. Якийсь космічний будиночок. Клас.
От я тобі покажу ще щось такого.
Деякі з них є ландшафтні, так зрозуміло, для дуже великі, для...
Такі скульптури.
О, мені оця стіна подобається дуже.
Мам,
Знаєш, так показує є.
Оце поставити у дворі таке, ну, я маю на увазі не те, що поставити там, придбати, а якщо зробити таку схожу.
Бачите, як воно крутиться. О.
Ух ти, вау!
Іди. Бачиш, тут є книжечки такі різні. От в мене ще є пару казок лишилось, що я видала. Ми малюємо таке часом,
А, ви пишете казки? Так. Клас.
О, подивися, йди сюди, Архіп.
А ну, нічого собі тут листівок.
Ні, він тут 15 видів у нас є. То є.
Але це все якісь такі вже ретро, та? Ну, вони давно ж, та?
Та давно я ще зробила їх, ще Михайло був живий, а потім пізніше оті великі зробила. Це я за свої кошти, так що.
Ні, я маю на увазі, що такий ще папір, я думаю, що це не зараз, це...
Та, центр Європи.
Ну, скільки років пройшло?
Ну, якби десь 90, той 2007, 6. Зараз я хочу йому людину Чорнобиль знайти вертикально. А от десь він схоче, то Назар. Не по 20 гривень. То якраз ще вам
То я, може, собі теж якусь захочу? А ну, покажи.
і підеш знайдеш
Ой.
Ой, дай
вертикальна гора.
О, давай я найду
подивлюся.
Але він зараз знайде. Ще одну я тобі дам, так, Архип?
Знаєте, хто це? Це з люди в чорному. Принц цих, як він називається?
когось.
Не ракійців, яких. Отой маленький, який в біомеханічному костюмі був.
Мам, але я сам знайду, добре?
Беріть собі, виберете.
Добре, я зараз теж пошукаю собі, теж, я хочу
Які хочете, то собі візьмете, так?
Мам, я піду.
теж якусь. Ти йди шукай.
Ні, я ще одну вам маю дати.
Мам, потім передам.
<laughs> Добре.
Ну, хочете, може, вид музею, але може йому.
Ні, от музей я собі на камеру зніму, я хочу якусь таку, щоб саме скульптура була. Мені подобаються вони такі тут.
Ну, добре.
То диригент.
Прикольно.
Будете теж шукати.
Який. <laughs> Дивись, який він яскравий, мені подобається колір.
Японка дуже красива.
Дивись.
Так.
Так, і оця мені теж сподобалася.
Як раковина якась.
Раковина. <laughs>
І от вона стоїть, іди подивися на неї.
Мені
Це.
Мамо, мамо, пішли вже.
подобаються ці дві.
Ага. Ну, йде шукає, він шукає.
Синок, почекай, ну йди шукай, а я зараз ще подивлюся, і я собі ще не
Ще виберіть собі. Українка є дуже гарна. Ото колядники ті є дуже гарні. Людина вселена дуже гарна. Ну, ви кажете, ви в музеї не хочете.
Ну, я просто собі зніму від музею.
Солдат наш є. Оце українка.
Оце?
Так, оце українка. Теж знайдете собі.
Хм. Які гарні. Синок, почекай, будь ласка.
Ну, вже він був. Ще там Київ.
Та, це ліногравюра, та?
То ми самі, тут в мене є кліше його, знаєте, то я організовую. Але бачите, для вашого...
А я якраз хотіла спробувати ліногравюру. А ви на лінолеумі вирізаєте?
Ні, в нього це його самого скульптора. Він вирізав, Михайло, я маю 22 ліри.
А, ви маєте вже трафарети, щоб робити тиражі, так?
Так.
Угу.
Я маю фарбу, от ми недавно робили. Організовуємо таке, дуже гарно, але так як для Архипчика, то ще трошки заскоро.
Та-та.
Якщо би ви хотіли, для себе, ну я кажу, лишите мені телефон, може хтось, бо коли то хотіли приїхати, а потім щось когось не вийшло.
Ні, то я для себе, я якраз хочу спробувати, та. Ну, зараз такий час, ясно.
Але ви дивіться, ви маєте потім два тих відбитки. І в мене дуже в хаті, я теж поробила, і я прикрасила собі кімнату, кухню, дуже гарно.
Да, дуже гарно.
Бо то різноманітні є. Так що таке. Добренько, я виключу, то його люблю.
Та, пішли погуляємо по музею, пішли?
Я собі гуляю.
Добре.
Пішли погуляємо.
Ага. Можете тут в книжці прочитати. Оце, дивіться, як вас звати?
Валерія.
Валерія, можете от тут безкоштовно дві штучки вибрати. Можете де...
Оце.
І малюнки він ще 900 зробив. От вони в хаті.
Гарно.
А бачите, він себе таким бачив. Це є дуже, дуже гарна книжка «Довга дорога додому».
<laughs>
Це я видала. От бачите, де він народився, яка хата, село, 20 людей жило. Сирота з 8 років, без батька, без матері.
Угу.
Все пройшов весь світ. Ну йди, йди, шукай, іди, шукай, котичок.
З мамою? Зараз. Зараз, зараз.
А чого не бійся тут? Бачите, які скульптури ставлять в Америці. А ще вам що покажу зараз. Це ми в парку у Львові виставляли в центрі, на проспекті. От.
А, це та, це зовсім все поруч.
От, дивіться, як він скоріше робив.
Ото він різьбив по дереву.
О, як гарно.
Ну, а то перші його. А вже оце в Америці, оті реалістичні, ото він знищив 70 скульптур тематичні.
Угу. Чого?
Тому що
Так вирішив.
робити людину то не є мистецтво, треба придумати щось таке своє, неіснуюче, знаєте, форму, така фантазія.
Та, є таке.
Це от теж книжка про нього. Тут Віра Вовк в Бразилії вийшла, тут статті різні я дописую до образотворчих. Вибрали ще собі тут от. Ця книжечка дуже добра, я вам ще покажу.
Анна, мені подобається, що тут багато малюнків є, що можна буде.
Дуже фотографій, 5, 6 статтів є історія створення музею. Його 200 гривень.
А скільки така коштує? Ну, я оцю візьму, бо мені хочеться дивитися на кольорове, на це.
Ну, і він буде дивитися. Дивіться, бачите, тут я таку казку написала, знищена галерея.
Угу.
І, ну, мало читати, але вони всі підписані.
Так, я оцю візьму.
Угу. Євгена Дзиндри, брат його зовсім інший, бачите, оця і там ще є одна.
Угу.
Ну, вони їх було троє, четверо, то троє хлопців стали скульпторами, а сестра дуже гарно вишивала. Взагалі в тій родині його батьків було 10 дітей, а то 6 померло.
Ну, такі часи.
Де до мене?
Я йду обережно.
Пішли мого шукати.
Пішли пошукаємо по цих.
Оцю.
Оцього. Добре, добре. Пішли пошукаємо, де ж він?
Тут був.
Страшненький. А мені здається, він сумненький просто. Ой, така риба.
Ні, оцей.
Це двійнята якісь.
А.
Так, а ну давай шукаємо, де.
Дивись.
Де ж такий твій? Де ж такий твій? Пішли подивимося, ще подивимося. Як гарно. Це так класно пахне і тихо.
Ну, так.
Мені подобається тут. Тут така атмосфера і аура така, якщо вже казати про якісь там енергетичні вайби, то вайб тут дуже приємний. Мені оця робота подобається.
Де він там? Знаєш що? Тут стільки скульптур, ніби ми заблукали у скульптурному лабіринті.
Заблукали у скульптурному лабіринті.
Так.
А оце мені нагадує якусь жирафу. У мене ж можуть бути і в тебе свої асоціації. Не обов'язково, що митець вкладає в свою роботу, не обов'язково так само бачити. Кожен може бачити скульптуру і картину так, як кожен відчуває. Автор вкладає щось своє. Ми бачимо, як глядачі, спостерігачі мистецтва, бачимо щось своє, нам щось резонує своє символічне.
Хоча, звісно, семіотично є якісь дуже загальні такі спільні образи, символи. О, ця така мені робота теж подобається. На стіну повісити таке. Дуже гарне.
Мам. Здається, оцього
А ну.
ну там десь.
А ну, кого ти знайшов? Кого ти знайшов? Це, думаю, родина. Хм. Оп! І між ними
Дивись, мам.
коло, як символ жінки, я так думаю. Чоловік і між ними дитина. Як щось з них обох нове. Знайшов якийсь такий футуристичний штопорний будинок.
Це японська брама, сходи. Ой. Сходи на вежу, голова сокира, шапка наклована гора.
Угу. Дуже цікаво. <laughs> Холодно, гаряче. Знаєш, така гра.
Гаряче, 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 гаряче.
Холодно, гаряче, гаряче. Обережно, не, щоб ми не штовхнули. Гаряче, гаряче, гаряче.
Горб якийсь.
Це в нього підборіддя таке. Не стукай, будь ласка. А ну стай поруч з ним. <laughs> Отакі жовтенькі обидва. <laughs> Це, мабуть, якась арфа.
Не знаю.
О, а це моя українка зараз. Ось.
Україна.
Ось вона. Так, так. І поруч цей. Ха, дивись, як я їх обидва взяла поруч, і вони поруч в мене так і стоять. Оп. Оп. Це її спідничка, та.
Це йому гарно.
Ну що, мені дуже подобається цей музей, всім рекомендую. Залишу посилання з локацією. Обов'язково будете у Львові. Це недалеко від центру. Якщо маєте машину, якщо не маєте, то можна доїхати автобусом міським з центру. Трошки пройтися через запашний ліс і дістатися такого чудового місця. Дивись, у тебе квиточок випав. А ми ще трошки погуляємо вже без камери і будемо їхати додому. Я ще вдома буду роздивлятися книжечку. Книжечка в мене з автографом. Тут є казки. Почитаємо казки на ніч.
Так? Так. Тут пахне шишками. Обожнюю шишки. Бачиш, така прикольна буде, можна зробити там стіл і на півкруглій такій кімнаті їсти і пити чай, буде прикольно.
Ого.
Ну, ми вже майже вийшли на основну дорогу, там вже і зупинка. Так, з центру є 8А і 22. Вони, в принципі, йдуть теж до центру. Ну, орієнтовно, так, до центру. Варшавська. Ну, нам краще ось цей 8А. Тут є розклад, можна нормально почекати. Нам ще чекати. <laughs> Будемо чекати на зупинці. Отут на перехресті музей туди, пляжі туди. Наліво, а музей направо. О, полізли, полізли, полізли. Там дітки, дітки, дітки. Бабушка, тому.